Що ви знаєте про бакучіол? Можливо, зараз ви вперше почули про нього, але, напевно, точно чули про ретинол. Ретинол або вітамін А справляється практично з усіма запитами, такими як акне, гіперпігментація чи вікові зміни. Але цей чудо-компонент має цілий ряд протипоказань, таких як вагітність, індивідуальна чутливість та алергічні реакції. То що ж робити у випадку, коли ретинол вам протипоказаний? Є чудова рослинна альтернатива ретинолу, яка і називається бакучіол. Цей компонент має доведену ефективність і може використовуватися без обмежень навіть при вагітності. Як застосовувати бакучіол? Найефективнішим буде застосування у формі висококонцентрованих сироваток. Перед застосуванням обов'язково проведіть алерготест на згині ліктя, щоб виключити індивідуальну непереносність чи алергію на компонент. Почніть з використання сироватки двічі на тиждень, поступово збільшуючи частоту використання за потреби. Бакучіол поєднується практично з усіма активами, але якщо у вас чутлива шкіра, бажано розмежувати їх використання у часі. Наприклад, при використанні з вітаміном С дотримуйтесь наступної схеми. Зранку використовуйте засоби, що містять вітамін С, обов'язково закривайте шкіру санскріном, а ввечері застосовуйте сироватки з бакучіолом. Будьте здорові та красиві!